Друзі, привіт! А ви помітили, що щастя стало коротшим? Замість того, щоб тривати годинами або навіть днями, воно швидко змінюється на звичну рутину, стрес або просто відчуття «ну ок». Чому так відбувається? Це не лише наші суб'єктивні відчуття, цьому є наукове пояснення. І спочатку давайте з вами розберемось, що заважає нам відчувати щастя. І перше – це рутина. Ми робимо одне й те ж саме щодня. Прокидаємось, працюємо, повертаємось додому. Час минає, але емоції не залишаються. Ми проживаємо дні, місяці, іноді навіть роки, не приходячи до свідомості. Друге – це перевантаження інформацією. Соціальні мережі, новини, нескінченні сповіщення забирають нашу увагу і нашу енергію. Третє – це гонитва за досягненнями. Ми відкладаємо щастя на потім, після підвищення, відпустки, нової покупки. Але коли це потім настає, ми вже думаємо про наступну мету. І четверте – це соціальні порівняння. Ми дивимося на ідеальне життя інших і перестаємо цінувати своє. Але є й добра новина, і вона в тому, що все це можна змінити. І сьогодні я дуже коротко покажу вам, як повернути контроль над своїм щастям і зробити його частиною вашого щоденного життя. Щастя, воно завжди в моменті зараз. І давайте зробимо просту, дуже коротку вправу. Закрийте очі, якщо це безпечно, наприклад, вдома. Зробіть глибокий вдих і видих. І запитайте себе, що я зараз відчуваю? Мені тепло, спокійно, може, легке хвилювання. Зосередьтесь на звуках навколо, на запахах, або відчуйте, як ваші ноги торкаються підлоги. Ця вправа допомагає нам повернутися в момент і бути усвідомленими. Виконуйте її хоча б раз на день. Наступна вправа – якорі щастя. Як це працює? Оберіть предмет або дію, яка стане вашим символом радості. Наприклад, свічка, улюблена чашка чи пісня. І наступного разу, коли ви відчуваєте радість, зупиніться і усвідомлено створіть зв'язок між цією емоцією та предметом. Наприклад, у мене є чашка, яку я купила в дуже щасливий день. І кожного разу, коли я її тримаю, я згадую той момент і повертаюсь у те відчуття такого приємного тепла. Спробуйте прямо зараз. Знайдіть предмет поруч із вами і подумайте, який щасливий момент ви могли б з ним пов'язати. Окрім вашого телефону. Він, звісно, завжди поруч, але з ним забагато пов'язано, телефон не потрібен.
І вдячність – це один із найсильніших інструментів для збільшення щастя. І ось проста вправа. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це не обов'язково мають бути великі події. Це може бути, наприклад, смачний чай зранку, усмішка незнайомця, чудова прогулянка. Ця практика допоможе вашому мозку фокусуватися на позитивному і цінувати життя. Отже, щастя – це не пункт призначення, а шлях. Виконуйте ці прості вправи щодня. Зупиняйтесь і проживайте момент. Створюйте якорі щастя. Практикуйте вдячність. Щоб зробити ці практики частиною життя, оберіть одну з них і спробуйте виконати протягом тижня. Наприклад, ви можете вже сьогодні почати щовечора записувати три речі, за які ви вдячні. Побачите, як змінюються ваші думки і ваші відчуття. Якщо вам сподобався такий міні-міні тренінг і було корисно, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться цим відео з тим, кому це буде корисно. А в коментарях напишіть, що саме вас робить щасливим. І пам'ятайте, щастя – це ваш вибір. Живіть, відчувайте, насолоджуйтесь кожним днем. І до зустрічі!